Guten Tag, Kinder! Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчення нашої теми In der Schule – у школі. Stunde 19. Wir lernen Deutsch. Ми вчимо німецьку. Übung 1, Seite 52. Höre zu und sprich nach.
Stunde 19, Übung 1.
Lesen, liest, lest. Sprechen, spricht, sprecht. Sehen, sieht, seht.
Сьогодні ми вивчимо з вами такі слова, як lesen – читати, sprechen – говорити, sehen – дивитися. Ці дієслова називаються сильними, тому що у другій та третій особі однини вони змінюють кореневу голосну е на і та іе. Дивіться, що означає друга та третя особа однини. Ich, я, це буде перша особа однини. Du, ти, це друга особа однини. А er, sie, es – це буде третя особа однини. І ось після du та er, sie, es наші дієслова lesen змінюються на liest та liest, sprechen на sprichst та spricht і sehen на siehst та sieht. Цю табличку необхідно переписати у зошит і вивчити, а також записати ось це речення. Сильні дієслова у другій та третій особі однини змінюють кореневу голосну е на і та і-е. Зараз ми з вами разом проговоримо ці дієслова та перекладемо. Lesen – читати. Ich lese – я читаю. Du liest – ти читаєш. Er, sie, es liest – він, вона, воно читають. Wir lesen – ми читаємо. Ihr lest – ви читаєте. Sie, sie lesen – ви або вони читають. Sprechen – говорити. Ihr spreche – я говорю. Du sprichst – ти говориш. Er, sie, es spricht – він, вона, воно говорять. Wir sprechen – ми говоримо. Ihr sprecht – ви говорите. Sie, sie sprechen.
Sehen – дивитися або бачити. Ich sehe – я бачу. Du siehst – ти бачиш. Er, sie, es sieht – він, вона, воно бачить. Wir sehen – ми бачимо. Ihr seht – ви бачите. Sie, sie sehen – вони, ви бачите. Продовжуємо. Ergänzt zu zweit den Wort Igel. Доповніть удвох слово їжачок. In der Deutschstunde – на уроці німецької мови. Dialoge spielen – розігрувати діалоги. Texte lesen – читати тексти. Audio hören – слухати аудіо. Video sehen – дивитися відео. Übungen machen – робити вправи. Schreiben und sprechen – писати та говорити або розмовляти. Übung 3, Seite 42. Ergänze den Satz und ordne die Bilder richtig zu. Доповни речення і добери до слів відповідні фотографії. In der Deutschstunde lesen wir Texte und SMS Bild A. На уроці німецької мови ми читаємо тексти та повідомлення. Малюнок А. Höre Dialoge, Reime und Lieder. Слухаємо діалоги, вірші та пісні. Bild D. Diskutieren und sprechen viel Deutsch. Обговорюємо та розмовляємо багато на німецькій. Bild C. Spielen und sehen Videos. Граємось та дивимось відео. Bild B. Übung 4, Seite 43. Ergänzt und spielt die Dialoge, hört die Lösung. Доповніть і розіграйте діалоги, прослухайте правильну відповідь. Ich lese einen Text über Berlin. Liest du auch? Я читаю текст про Берлін. Ти також читаєш? Nein, ich sehe ein Video. Ні, я дивлюся відео. Siehst du ein Video über Deutschland? Ти дивишся відео про Німеччину? Na klar, звичайно. Діалог 2. Was macht Victor? Що робить Віктор? Er sieht ein Video über Deutschland. Він дивиться відео про Німеччину. Wie interessant. Як цікаво. Und was machst du? А що робиш ти? Ich höre ein Lied auf Deutsch. Я слухаю пісню на німецькій. Діалог 3.
Sprecht ihr gut Deutsch? Ти добре розмовляєш німецькою? Nein, wir sprechen noch nicht besonders gut Deutsch. Ні, ми ще не дуже добре розмовляємо на німецькій мові. Wer spricht gut Deutsch? Хто розмовляє добре на німецькій? Unsere Freunde Leon und Mia. Наші друзі Леон та Мія.
Stunde 19, Übung 4. Gespräch 1.
Ich lese einen Text über Berlin. Liest du auch?
Nein, ich sehe ein Video.
Siehst du ein Video über Deutschland?
Na klar. Gespräch 2. Was macht Viktor?
Er sieht ein Video über Deutschland.
Wie interessant.
Und was machst du?
Ich höre ein Lied auf Deutsch. Gespräch 3.
Sprecht ihr gut Deutsch?
Nein.
Übung 6, Seite 54. Lies Mias E-Mail und antworte auf die Frage. Прочитай лист Мії та дай відповідь. Ця вправа буде вашим домашнім завданням. Ми зараз разом прочитаємо, а ви вдома самостійно дасте відповіді на запитання. Lieber Viktor, wie geht es dir? Mir geht es super. Дорогий Віктор, як твої справи? У мене чудово. Morgen habe ich Englisch und jetzt übe ich. Завтра в мене англійська мова. Тож зараз я займаюся або роблю вправу. Дивіться, Übung – це вправа, а üben – це виконувати цю вправу, так? Займатися. І дивіться, ваше запитання. Was macht Mia jetzt? Що Мія робить зараз? І ми кажемо jetzt Mia übt. Зараз Мія займається. Mir gefällt Englisch sehr gut. Мені дуже подобається англійська. Wir haben Englisch dreimal pro Woche. Ми маємо англійську 3 рази на тиждень. І ось ваше наступне питання. Wie oft hat Mia Englisch? Як часто Мія має англійську мову? І ви кажете Mia hat Englisch dreimal pro Woche. Unser Englischlehrer, Herr Miller, ist sehr nett. Наш вчитель англійської, містер Міллер, дуже добрий. І наступне питання. Wie heißt Mias Englischlehrer? Як звати вчителя Мії? Mias Englischlehrer heißt Herr Miller.
Seine Stunden sind sehr interessant. Його уроки дуже цікаві. Wir lesen Texte, hören Dialoge, sehen Videos, schreiben und sprechen viel. Natürlich spielen wir auch, basteln, malen und singen Lieder. Ми читаємо тексти, слухаємо діалоги, дивимося відео, пишемо та розмовляємо багато. Звичайно, ми також граємо, майструємо, малюємо та співаємо пісні. Wie ist eure Deutschunterricht? А які ваші уроки німецької? Was macht ihr? Що ви робите? Schreibe mir bald. Напиши мені, будь ласка. Liebe Grüße, Mia. З найкращими побажаннями, Мія. А на сьогодні це все. Ви вчите табличку з першого слайду, виконуєте цю вправу письмово і повторюєте пройдений матеріал. Auf Wiedersehen!